Добрий день, малята! Послухайте загадку. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Що це, дітки? Правильно, це рукавички. І сьогодні я пропоную прикрасити рукавички візерунком. Для роботи нам знадобиться шаблончики рукавички, водичка, пензлик, фарби, ниточка та клей. Перед тим, як працювати, розімнемо наші рученята.
Пальчику, пальчику, де ти бував? З цим братом в ліс ходив, з цим братом борщ варив, з цим я кашки скуштував, а з найменшим заспівав. Пальчику, пальчику, де ти бував? З цим братом в ліс ходив, з цим братом борщ варив, з цим я кашки скуштував, а з найменшим заспівав.
Прийшла зима красуня, мороз щипає щічки, мені сестрі бабуня зв'язала рукавички, на ручки одягаєм даруночки чудові, і зимоньку вітаєм в теплесенькій обнові. Рукавички, рукавички в кольорові смужки, є у мене і сестрички, щоб не мерзли ручки. Кожен пальчик добре знає, хто зв'язав це чудо, то бабуся щиро дбає про внучат усюди. А сніг, сніжок пухнастий нам стелиться під ніжки, і білий-білий настил вкрив ковдрою доріжки. Летять вперед санчата, сміємося й сестричка, чекаємо ми свята і дарунків з рукавички. Рукавички, рукавички в кольорові смужки, є у мене і сестрички, щоб не мерзли ручки. Кожен пальчик добре знає, хто зв'язав це чудо, то бабуся щиро дбає про внучат усюди. Рукавички, рукавички в кольорові смужки, є у мене.
Ось такі рукавички вийшли у мене. А які вийшли у вас? Надсилайте фото та відео.
Хто зв'язав це чудо, то бабуся щиро дбає про внучат усюди.